Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, хм. Отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, то серце мов птиця заб'ється, дивлюсь на тебе і не можу відірвати очей. І хоч з тобою розстанусь, та в думці моїй зустається, наче жива твоя постать. І кожне, кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мені і мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, Я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні?